Ох ти ж, бля. Не пробивається. Напевно, все ж доведеться голду юзати. Не хоче? Не хоче без голди пробиватись. Ну ти чого зупинився? Сука! Шкода, ти не така вже ж не броньована, щоб не пробиватись. О, ти пробився. Ось так. А, Мойсхан, можеш подавить. Я не проти. Знову мені гусеничку ламаєш? На фугасах? На фугасах ви серйозні пацани. Ви серйозні пацани. Оп, знайшли. Знайшли прострільчик. Завжди любив таких ворогів і союзників, які просто беруть і виїжджають. Просто беруть і виїжджають. І саме прикольне, що підставляються ще ж під наших. Ну і під нас. Ой, дякую. Курва, бобер. Ауч, ти мене перший раз пробив за цей бій. З почином. З почином, як то кажуть. <clears throat> Так, а мені можна тут проїхати? І не получить пиздюлей без реєстрації СМС. Мойсхен, я спеціально пробив тебе. Так, не вилазь. Побережи хпшки. Побережи хпшки. Вони тобі знадобляться. Молодець. Так, я заодно знаю, де всі їхні ПТ. А ти, знаю, вже в ангарі. Три танк-дестроєра там. <clears throat> Так, по ідеї я відсвітився, відсвітився. Сука. Не підсвітив? Не підсвітив. Я здивований. Ауч. Так, батшатік, ти поки ховаєшся, а той зник з поля зору. Не видно його. Бляха, це так треба було йому вивернути. Ладно, не буду всю голду витрачати. Вона мені може ще знадобиться. Хм-хм-хм. І тут нема виїзду. Зроблю вигляд, що я телепень. І хочу втікти. Бо боюсь такого потужного бачата. А у них там тайпець ще. На мене навіть прострільчик знайшовся.
Так, дозволь. Дякую. Я просто хочу об'їхати безпечно. У мене хоч хпшок ще до хіба, але зливати їх просто так не хочеться. Та ми і так уже перемагаємо. <clears throat> Ми по ХП ведемо. І час в нашу користь діє. А тут я радий, що це зараз нестандартний бій. Ти де? Не виїжджай. Угу, тут десь стоїть. Якщо хоче, хай викочується. Я не буду такою хернею страждати. Бачат все пересвічує. От курва. От курва. Ні, ну добре, йому хоч один ще всадив. Ах! Ну це прям потужний бій. Це прям потужний бій. Так, щось знак класності тільки. А. Що ж треба на майстра було видати? Або скільки ще відтанчить. А, напевно, то що мало фрагів.
О, це ця єпісь, яка більше всіх орала. Буває, буває. Ще й не сильно в мінус влетів. Мене оці тяжі порадували просто. Муа. Обожнюю таких ворогів. Шкода тут сиділа, ох. Аби ще більше підсвічували, можна було б і до 8 тисяч накидати. Але то вже, як то кажуть, губа трісне.